Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє свято, тато, свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Ти справжній батько. Я пишаюся, що в українській армії є такі люди, як ти. Щастя, здоров'я, миру та перемоги. Спасибі тобі за те, що ти є у нас.
Ми щасливі, що народилися на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б не були ми, ми відчуваємо поклик до рідної землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що дружна сім'я, український народ здолає всі перешкоди.
Ми українці, і ми цим пишаємося. У нас духовно багата держава. Ми співучі, віддані, рішучі.
Шановні захисники та захисниці нашої України, дякуємо вам за вашу відданість. Нехай наша українська земля буде благословенною, вільною та незалежною.
Бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, добра, миру та перемоги!
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас. І всі будем разом щасливі, життя зміниться у нас.
Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров. Ми незалежні, ми вільні, з нами віра, надія й любов.
Тримаємо вас в обіймах думок, не будемо відпускати. Чи дома, чи в школі проводимо урок, все думаємо, як там солдат. Чи страшно, чи холодно, чи не дощить, і як у окопах вам спиться, чи їли сьогодні, чи ворог мовчить, чи рідна домівка вам сниться. Про що ваші мрії і як їх здійснить? Чи вистачить вашої сили, щоб рідну домівку свою захистити, від ворога оборонити? Думки наші з вами, і у молитвах звертаємось щиро до Бога. Хай сил вам дає, хай Він вас береже, хай швидше прийде перемога. Тримаємо вас в обіймах думок, не будемо відпускати.
А в школі у нас підростає садок, який посадив ти, солдат. Зберемось в садку тім і будемо знов червону калину співати. А поки тримаємо в обіймах думок, чекаємо, що війни.
Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.